Бачимо, що там і забори покорежені є, і стовп електричний був дерев'яний збитий, і окна у людей теж повилітали.
Вперше за 3 роки повномасштабного вторгнення в Березні, що на Менщині, був приліт. Герань-2 впав на дворище нежитлового будинку ввечері 22 жовтня. Від вибухової хвилі побило паркани, повилітали вікна, позривало сайдинг з будинків. Найбільше постраждала Лідія Пустельна.
Це спасло те, що ще двері були всі відкриті. А так було б тут хана.
Підмазує глиною лежень на грубці. Сват Олександр Явган вирівнює паркан. Зяті Лідії допомагають перекрити шифер на даху.
Там воно все в дирках, в дирках.
Металеві дрібні уламки по всьому двору сусідки Наталії Рябчун.
Оце воно отакі.
Її дім теж постраждав.
Просто розмовляли, сиділи, а потім уже як прилетіло, не могли повірити, що воно таке сталося. Вікна відкрило, двері повідкривало, викрутило. Це зараз трошки вже вирівняло, щоб можна було щось закрити.